Книга Ездра, глава восьма. А оце голови їхніх батьків та їх родовід, що пішли зо мною за царювання царя Артаксеркса з Вавилону. З Пінхасових синів Гершом, з Ітамарових синів Даніїл, з Давидових синів Хатуш, з Шеханіїних синів, з Парошових синів Захарій, а з ним за родоводом сто п'ятдесят мужчин. З Пахат-Моавових синів Елєгоейнай, син Зерахіїн, а з ним двісті мужчин. З синів Зату Шеханія, син Яхазіїлів, а з ним три сотні мужчин. А з Адіонових синів Евед, син Йонатанів, а з ним п'ятдесят мужчин. А з Еламових синів Єшая, син Аталіїн, а з ним сімдесят мужчин. А з Шефатіїних синів Зевадія, син Михаїлів, а з ним вісімдесят мужчин. З Йоавових синів Овадія, син Егіїлів, а з ним двісті вісімнадцять мужчин. А з синів Бані Шеломіт, син Йосифіїн, а з ним сотня шістдесят мужчин. А з Беваєвих синів Захарій, син Беваїв, а з ним двадцять вісім мужчин. А з Азгадових синів Йоханан, син Катанів, а з ним сотня й десять мужчин. А з Адонікамових синів останні, а оце їхні імена: Еліфелет, Єїл і Шемая, а з ними шістдесят мужчин. А з Бігваєвих синів Утай і Завуд, а з ними сімдесят мужчин. І зібрав я їх до річки, що впадає до Агави, і ми таборували там три дні. І переглянув я народ та священиків, і не знайшов там нікого з Левієвих синів. І послав я по Еліазара, по Аріїла, по Шемаю, по Елнатана, і по Яріва, і по Елнатана, і по Натана, і по Захарія, і по Мешулама, голів, і по Йояріва, і по Елнатана, учителів. І відправив я їх до Ідо, голови в місцевості Касіф'я, і вклав в їхні уста слова, щоб говорити до Ідо та братів його, підданих у місцевості Касіф'я, щоб вони привели нам служителів для дому нашого Бога. І привели вони нам, бо рука нашого Бога була добра до нас, чоловіка розумного, синів Махлі, сина Левія, Ізраїлевого сина, та Шеревею й синів його, та братів його вісімнадцять, та Хашавію, а з ним Єшаю, синів Мерарієвих, братів його, та синів його двадцять, а з підданців храму, яких дав Давид, та зверхники на роботу левитам двісті двадцять підданців. Усі вони були означені поіменно.
І проголосив я там піст над річкою Агавою, щоб упокорятися нам перед лицем нашого Бога, щоб просити від Нього щасливої дороги для нас і для дітей наших, та для всього нашого маєтку. Бо я соромився просити від царя війська та верхівців, щоб помагали нам у дорозі проти ворога, бо сказали ми цареві, говорячи: рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає Його, а сила Його та гнів Його на всіх, хто кидає Його. І постили ми і просили нашого Бога про це, і Він дав нам ублагати себе. І я відділив із священичних зверхників дванадцять до Шеревеї, Хашавії і до десятьох їхніх братів з ними. І відважив я їм срібло й золота та посуд принесення нашого Божого дому, що принесли цар і його дорадники, і його зверхники та весь Ізраїль, що знаходився там. І відважив я на їхню руку шість сотень і п'ятдесят талантів срібла, а срібних речей сто талантів, золота сто талантів, а золотих чаш двадцять на тисячу дарейків, а посудин золоченої й доброї міді дві, дорогі, як золото. І сказав я до них: ви святість для Господа, і цей посуд святість, а те срібло та золото – добровільна жертва для Господа Бога ваших батьків. Пильнуйте й бережіть це, аж поки не відважите його перед зверхниками священиків і левитів та зверхниками батьківських родів Ізраїлевих в Єрусалимі до кімнат Господнього дому. І прийняли священики та левити вагу того срібла та золота та того посуду, щоб віднести до Єрусалиму, до дому нашого Бога. І рушили ми з річки Агави двадцятого дня першого місяця, щоб іти до Єрусалиму. А рука нашого Бога була над нами, і Він урятував нас з руки ворога та чатівника на дорозі. І прийшли ми до Єрусалиму, і сиділи там три дні. А четвертого дня відважили ми те срібло й золото та той посуд у домі нашого Бога на руку священика Меремота, сина Уриїного, а з ним був Елеазар, син Пінхасів, а з ним був Еле... з ними Йозават, син Єшуїн, та Ноадія, син Бінуїв, левити, за числом, за вагою на все.
І того часу була записана вся та вага. Ті, що прийшли з полону, сини вигнання, принесли цілопалення для Бога Ізраїля, дванадцять биків за всього Ізраїля, дев'ятдесят шість баранів, сімдесят сім овець, дванадцять козлів на жертву за гріх. Це все цілопалення для Господа. І віддали цареві накази царським сатрапам та намісникам заріччя, а ті підтримували народ та Божий дім. Амінь.